Хочу вам розповісти про. Спочатку я назву якості: інфантильність, нарцисизм, залежність, занижена самооцінка і соціальне навчання. Це все говорить про наступного мого героя. Давайте почнемо про інфантильність. Це людина, яка не може дорослішати. Вона завжди є в такій дитячій позиції. Залежність, ми це розуміємо, людина від чогось залежна, як правило, від грошей. Третє, нарцисизм. Нарцисизм говорить про залежну людину, яка залежна від уваги, подарунків, статусу, грошей і тому подібне. Ну, залежність ми розуміємо, залежність від грошей, людина боїться загубити того, хто забезпечує, і тому подібне. Соціальне навчання – це людина, яка формує своє життя на цінностях, грошах, для неї гроші все, вона повинна брати, їй повинні давати. Розказую вам історію. Я познайомилася з чоловіком, він дуже такий симпатичний, трошки підкачений, такий просто, ну цукерочка, хочеться просто взяти і затіскати. І він мені починає задавати запитання. Запитання такого характеру. <clears throat> Скільки мені років, звідки я, потім ідуть конкретні питання. А скільки я заробляю? А який в мене автомобіль? А чи є у мене квартира? Ну, я ж йому пояснюю, що заробляю я небагато, автомобіль в мене старенький, квартири в мене немає. А він мені каже: а як ти до мене приїдеш? Кажу, та я й не збиралась, в принципі, приїжджати. Він: ти приїдеш? <laughs> А він мені каже: слушай, дорогая, а ти мене не потянешь. Я сміялась дуже довго, але я його не потягну, розумієте? Він занадто дорогий мальчик. І я його матеріально не потягну. Він собі шукає мамочку, яка почне його забезпечувати, яка почне до нього їздити, давати йому бабосики, дарувати подарунки і тому подібне. І оця людина, перше, в нього страшно занижена самооцінка. Звідки вона ця самооцінка, я не знаю. Або його виростили в таких умовах, або він набув цю занижену самооцінку. Ну, скоріш всього, це з дитинства. Ну, що він нарцис, це 100%. Але нарцис, треба ще оприділитися, який він нарцис. Тому що він же ж, якщо нарцис із заниженою самооцінкою, ну це печально. То прийдеться його откармлювати, знаєте, подаруночками, грошима, поїздками кудись, подорожами. Ну, всім, що приносять хорошого гроші. Якщо він інфантильний такий нарцис, так то взагалі катастрофа. Дитина.
Це просто дитина, якій ти будеш давати гроші, він буде капризничати і кричати «Мало!». А ще вони дуже хороші маніпулятори і будуть кричати «мало», і будуть казати, ну ти ж можеш собі це дозволити. Тобто, ви розумієте, в таких людях дуже багато негативних якостей. <laughs> Просто капець. І нарциси, вони ж люблять емоції. А представте, який це океан такий, ні, це навіть не океан, це, напевно, таке бурляще якесь озеро, де нарцис, який любить емоції, який інфантильна дитина, який маніпулює, як та сама дитина, тому що він маніпулятор, який залежний від вас, <laughs> який буде мотати вам нерви, наматувати кишки. <laughs> І при цьому говорить, ти не потягнеш, понімаєте? Дуже важко з такими людьми, їх бажано обходити стороною, тому що для них цінність в житті – це тільки гроші, і вони можуть тільки брати, а не давати. Тому ця людина, цей чоловік, а це ж не тільки, ну, чоловіки такі, таких жінок, напевно, відсотків, охо-хо, скільки багато, набагато більше, ніж чоловіків. Чоловіки такі одиниці. Але насправді я вам скажу, не одиниці. Просто, як правило, вони цього на початку не показують. Але кожен з нас меркантильний, кожен завжди шукає вигоду. Но цей кадр, він, звісно, мене насмішив. Я довго сміялася. Ну, жінок по статистиці набагато більше. Правда, не знаю статистики, але я впевнена. І навіть чоловіки мені докажуть, що таких жінок багато. Так що, якщо ви не потягнете свою королеву або короля, ну, краще не тягніть. Тому що в відносинах головне взаємність, коли у вас беруть і вам віддають. А коли вам попадається оце отут і пальці веєром, то обходьте стороною.